Soft Yoga Flow – йога для гармонії, легкості і відновлення.
Привіт! Це другий день нашого семиденного челенджу для тих, хто тільки починає свій шлях у йозі. Сьогодні ми з тобою м'яко пробудемо своє тіло через суглобову гімнастику сукшма-в'яму. Це надзвичайно легкі рухи, які підходять навіть тим, хто давно не рухався. Ну що, розпочинаємо?
Сідаємо зручно, спина довга і робимо повільні вдихи і видихи через ніс. Вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло прокидається разом із диханням. Вдих, видих, вдих, видих. І розпочинаємо нашу розминку. На вдиху голова в центрі, на видиху нахиляємо вперед, вдих знову в центрі, на видиху нахиляємо назад. Наступна вправа. На вдиху голова в центрі, на видиху подивимось вправо. Вдих – центр, видих вліво. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо вам надто швидко, ставте відео на паузу і продовжуйте рухатись у своєму темпі. При цьому відчувайте свої відчуття в тілі. Покладіть праву руку на ліве вушко, нахиліть голову вправо і відчувайте, як розслабляється шия і розтягується ліва сторона. І поміняйте сторону. Дихайте рівномірно, глибоко, спостерігайте за відчуттями у своєму тілі. А зараз починаємо колові оберти плечима назад. Продовжуємо дихати рівномірно і спостерігати за відчуттями у своєму тілі. І вперед. Молодці. А тепер розведемо ручки в сторону і починаємо рухати плечима назад. Дихаємо рівномірно і рухаємо плечима.
І рухаємо тепер вперед. Молодці. А зараз рухаємо тільки зап'ястями. Опустили вниз, зафіксували вгору. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Молодці. А тепер робимо колові оберти зап'ястями і гарненько розминаємо. І в іншу сторону. Витягли ручки перед собою і порозминали ще додатково зап'ястя, долоньки. Молодці. І струсили ручки. А тепер обережно підводимось на стопи. На вдиху потягнулись за ручками вгору, видих. Вдих ще разочок, видих, і можна навіть на стопи підніматися. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Підняли праву ручку вгору і потягнулись вліво. Тепер ліва ручка вгору і потягнулись вправо. Вліво, вправо. І ще разочок вліво і вправо. Молодці. Обхопили свою праву ніжку руками, підняли вгору і трішки зависли вгорі, і поміняли ніжку. Не забуваємо про дихання, дихаємо рівномірно і глибоко. А тепер стопи порозкриваємо. Постоїмо трішки на зовнішній поверхні, а далі носочок, п'ятка, носочок, п'ятка. Можна ручки покласти на талію. Молодці. А тепер праву ніжку зігнули в коліні і прокручуємо наш колінний суглоб в одну сторону, а потім в іншу. І ніби м'ячик б'ємо носочком. Молодці. І поміняли ніжку. Спершу в одну сторону прокрутили колінце, потім в іншу, і потім ніби м'ячик побили носочком. Молодці. Вдих. Потягнулись за ручками вгору і опустились вниз. Можна згинати колінця і перевірити, щоб живіт був викладений на стегна. Рівномірно дихаємо.
Можна зібрати ручки в замочок і опуститися ще разочок, і відчути, як розслабляється шия і розтягується задня поверхня стегон. Вдих, піднялись вгору, видих. Опускаємося вниз. Сьогодні ми м'яко пробудили своє тіло і можна в шавасані трішки відпочити. Подякуй собі за цей рух. Твоє тіло оживає, м'яко прокидається, і ти з кожним днем стаєш ближчою до себе.
І я дякую тобі, що ти сьогодні була зі мною. Напиши, будь ласка, свої результати в коментарях. Як ти почуваєшся? Так, ми робимо зараз надзвичайно легкі практики, надзвичайно легкі вправи, але вони мають колосальний вплив на загальний стан твого організму, твого тіла. І мені дуже цікаво дізнатися, як ти почуваєшся сьогодні. Чекаю на твої коментарі. До зустрічі завтра.
Soft Yoga Flow – йога для гармонії, легкості і відновлення.